Як же правильно запровадити електронний документообіг у себе на підприємстві? Хочу згадати статтю 29 Кодексу законів про працю. До неї були внесені зміни минулого року з 19 липня. І ця норма була доповнена, і це розумно було з боку наших законодавців, оскільки дійсно військовий стан, більшість виїхала і вже треба осучаснювати наші трудові відносини в тому числі. І були внесені такі зміни, що можна запровадити електронний документообіг з використанням визначених у трудовому договорі технічних засобів електронних комунікацій, це по суті інтернет, з накладенням удосконалого електронного підпису або кваліфікованого підпису. Тобто, по суті, нам дали таку першу можливість на законодавчому рівні відправляти і ознайомлювати працівників в електронному форматі, але обов'язково підписавши електронним підписом. А також може бути у трудовому договорі за угодою сторін узгоджені альтернативні способи ознайомлення працівника з будь-якими документами. Це може бути електронна пошта, спеціальні програми, месенджери. Дуже часто зараз в суді ми стикаємося з тим, що роботодавці на початку війни, да і зараз, надсилали якісь там накази про призупинення, попередження про скорочення, про звільнення, будь-які документи просто на вайбери, телеграми, не підписували електронним підписом, навіть не направляли на електронну пошту працівників, а потім їм в суді вони повинні довести, що вони належним чином ознайомлювали працівника з такими документами. Але при цьому проблема в тому, що вони не запровадили електронний документообіг нормально і не довели це працівнику. Як побудувати обмін документами з працівником в період воєнного стану? Також всі знаєте, напевно, я впевнена, що всі вже знають, що у нас діє на період воєнного стану закон 2136. І стаття 7 цього закону каже про те, що порядок організації діловодства з питань трудових відносин, оформлення, ведення трудових книжок, архівне зберігання в районах активних бойових дій визначається роботодавцем самостійно. Що мається на увазі? Що якщо ви знаєте, що трудові книжки можуть бути пошкоджені, то сам роботодавець вирішує, що з ними робити. І я навіть рекомендую роботодавцям під розпис віддати трудові книжки своїм працівникам. Нехай вони зберігаються у ваших працівників. Це не є порушення, це нормально і це навіть буде краще для роботодавця.
Також в цій статті зазначено, що сторони трудового договору можуть домовитися про альтернативні способи створення, пересилання, зберігання наказів. Ну, по суті, ознайомлення працівників з будь-якими наказами та розпорядженнями у будь-який інший доступний спосіб електронної документації, який обрано за їх згодою. Тобто, по суті, знов ця стаття дублює статтю 29 Кодексу законів про працю і каже, що шановний роботодавець, шановний працівник, домовляйтеся, як ви будете спілкуватися в електронному форматі і ознайомлюватися. Тому перша моя порада. Введіть у себе на підприємстві порядок електронного документообігу, порядок ознайомлення працівників. Це ви можете зробити окремим наказом, довести працівника під розпис по старому форматі про те, що буде у нас новий формат електронного документообігу, або окреме положення, або в посадову інструкцію, або в трудовий договір. Будь-який документ, головне, щоб у вас було підпис працівника про те, що він ознайомлений з таким порядком ознайомлення. Який порядок переходу від паперового до електронного документообігу? Ну, по-перше, вносимо зміни, якщо в нас є порядок якийсь, наказ, будь-який внутрішній документ, ми вносимо туди зміни або просто скасовуємо той і приймаємо новий. І це може бути наказ про підприємство, внесення змін до письмового трудового договору, наприклад, додаткова угода, або просто новий трудовий договір, де вказати, що попереднє припиняється. Окреме положення або про документообіг. Далі ми обов'язково ознайомлюємо працівника про порядок такий документообігу. Обов'язково, як вже зазначила, за старим способом, тобто під розпис, якщо у вас не було це вказано, і у разі неможливості надсилаємо на всі відомі контакти працівника такий наказ, положення, що ви там зробили. І обов'язково подбайте про те, що працівник вам у відповідь прислав: я отримав, я ознайомився. Що робити, якщо працівника немає, ми не можемо знайти, ми не можемо ознайомити працівника? Тоді вважається, що працівник не ознайомлений і електронний документообіг з них ще не можна робити. Тому треба робити, як кажуть, ще по-старому, в паперовому, або обов'язково надсилати Укрпоштою, іншими засобами, складати акт, якщо працівник прийшов і не захотів ознайомлюватись, складати акт про те, що він не ознайомлюється з документами. Далі хочу вам, на слайді ви бачите судове рішення, і їх тут декілька, про те, що надсилання, роздруківка з електронного листування Не може вважатися копією електронного документа в розумінні закону про електронний документообіг, оскільки він не містить електронного підпису, який є обов'язковим реквізитом електронного документа. І як наслідок сторона не може ідентифікувати, хто відправив таке повідомлення, тому що зміст такого повідомлення не захищений від правок і викривлень. Це логічно, оскільки ви знаєте, якщо ми направляємо вайбером, телеграмом, ми направили повідомлення. Будь-який час ми можемо його виправити, надіслати, будь-який час можемо видалити і так далі. І в мене вже були кейси реально, коли в суди роботодавці та й працівники приносили роздруківку вайбера, телеграма, навіть приносили телефони, ми з суддею всі сторони дивилися всі листування, і сторона намагалася довести, що дивіться, я ж повідомив працівника про те, що він там скорочується, да, попередження про скорочення. Я направив на Viber, і дивіться, тут дві галочки стоїть про те, що особа прочитала. Ні, це так не працює, тому що, по-перше, невідомо, хто надіслав це повідомлення, а саме невідомо, коли особа, наприклад, працівник, прочитав це повідомлення, оскільки ні Viber, ні Telegram, ні інші якісь месенджери не дають такої інформації, що ви можете зайти і буде така інформація, що о такій-то годині таке повідомлення прочитано. Коли надіслано, так, така інформація є, а коли прочитано, немає. Тому просто надсилання на Viber або Telegram, якщо ви не погодились це працівником під підпис, завчасно не можна. Тому раджу прочитати оці постанови Верховного суду, ви бачите їх чималенько, і 19 рік, і 20, і 22, який каже, що просто надіслати на месенджери це не буде доказом для сторони.